п'ятнадцятого листопада у виставковій залі бібліотеки філії номер п'ять відбулося відкриття виставки «Полк Азов. Янголи Маріуполя», присвяченої героїчному подвигу бійців окремого загону спеціального призначення Національної гвардії України «Азов». На виставці були представлені постери із портретами та біографіями загиблих героїв, а рідні захисників Маріуполя розповіли про життя, службу і подвиги воїнів-оборонців Азовсталі та поділилися нелегкими моментами, які вони пережили.
Ми з вами тут присутні неодноразово помирали разом з ними там, на Азовсталі. Комусь говорили, загинув двічі, комусь тричі. На сьогодні на плечі родин лягає велика місія вшанування пам'яті тих, хто життя своє віддав за Україну і за нас.
Коли заходиш в цю залу, дійсно таки, це неймовірні почуття бачити такі прекрасні, красиві обличчя. Це дійсно таки еліта нашого війська і нашої України. Коли ти згадуєш, що ці люди ніколи не повернуться до своїх рідних, вони загинули, то не лише сум і жаль охоплює серце, а й велика ненависть до ворога, який знищив самих мотивованих і патріотичних українців. Ця виставка має на меті велике виховне значення. Сюди будуть приходити діти, буде приходити молодь і будуть знайомитися із біографією цих святих людей.
Рік тому ми почали збір інформації. І тепер ці герої мандрують містами України. Ми хочемо розказати про неймовірний подвиг бійців полку Азов. Цих героїв ми маємо пам'ятати. Вивчайте їх життєписи. Саме ці бійці стали на захист, не задумуючись, зі словами «хто як не я».
Наші діти від нас набагато сильніші, набагато мудріші. Вони були мотивовані, вони пішли захищати нашу землю, нашу країну, наш народ. Я пишаюся, що ми виховали такого сина. Ми їм всім дякуємо за те, що вони віддали своє життя за наше майбутнє.
Сьогодні наш обов'язок шанувати пам'ять тих, хто поклав своє життя заради майбутнього України. І ми, безперечно, маємо підтримувати тих, хто втратив у цій війні своїх рідних.